Бачу ціль.
Де іменно?
За стіною дивись у бал вікно. Ростова фігура. п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Напрямок дванадцята година. Вітер одинадцять тридцять, чотири метри в секунду. І на нашу дистанцію два вліво.
Звичайно.
Більшість хлопців потрапили до підрозділу снайперів морської піхоти вже під час повномасштабного вторгнення. Їхнє уявлення про свою бойову роботу здебільшого формувалося під впливом кінематографу, що снайпер – професія елітна, достатньо безпечна і полягає в тому, щоб замаскуватись, залягти на відстані півтора-два кілометри від ворога, вразити його та спокійно відійти. Виявилось, що все не так романтично. По-перше, треба добре розумітися на балістиці, досконало знати характеристики гвинтівок та набоїв, вміти добре орієнтуватися та маскуватися, швидко рахувати різноманітні поправки, знатися на тактиці ворога. По-друге, необхідна серйозна фізична підготовка. Раніше вікові обмеження для снайперів були від двадцяти п'яти до сорока років, але згодом виявилося, що найбільш придатні значно молодші хлопці.
На сьогоднішній день в нас основні вимоги – це двадцять один двадцять два роки і, ну, бажано до двадцяти семи. Це фізично підготовлені хлопці, мотивовані. Вони можуть мати нульовий рівень е, там, якогось настрілу, тобто це не обов'язково, щоб був мисливець там, да, е, чи стрілець-любитель. Ми його підготуємо. Головне, щоб людина була морально і фізично підготовлена.
До лютого дві тисячі двадцять другого року базовий курс підготовки снайперів складав три-чотири місяці. Зараз триває три-чотири тижні. А далі тренування у складі підрозділів в поєднанні з виконанням реальних бойових завдань. До того ж, війна внесла суттєві корективи у підготовку і тактику снайперів.
Зараз недостатньо просто вийти на позицію, зробити влучний постріл. І недостатньо маскуватися, мабуть, з такими самими підходами, як це було, не знаю, два роки тому, наприклад. Чому ми вчилися маскуватися триста шістдесят, зараз це вимога як ніколи. І навіть з урахуванням тепловізійних камер, які можуть вести спостереження за переміщенням так само і вночі. Тому це маскування не тільки візуальне, але й ще з приховуванням сигнатури. Переміщення, воно стало зовсім іншим. Все досить сильно інтенсивно. Тому вимоги до тактики суттєво виросли, до маскування, до влучності, до кількості пострілів, тому що е, війна стала набагато динамічнішою.
Снайпери – справжня військова еліта ще й тому, що вони є коштовною та ефективною зброєю.
В безпосередньому зіткненні з ворогом пара снайперів здатна посіяти паніку та психологічно вплинути на боєздатність щонайменше цілої роти противника. А досвід, отриманий в умовах реальної війни, зробив їх одними з найкращих майстрів своєї справи серед багатьох армій світу. Складові цього – досконале володіння зброєю та технічними засобами забезпечення стрільби, вміле маскування, в тому числі від дронів та тепловізорів, медична підготовка та багато іншого.
Я можу з впевненістю сказати, що український снайпер відрізняється від снайперів інших країн світу. Можливо, ми поступаємось обладнанням, можливо, ми поступаємось снарягою, озброєнням, але знаннями і досвідом ми значно попереду.
Російських окупантів на українській землі неминуча загибель чекає всюди. Вона приходить до них з моря, з повітря, від дронів, ракет, мін та снарядів і від снайперських куль. Недарма девіз снайперів звернений саме до них. З місця, яке ти не побачиш, пролунає звук, який ти не почуєш.
Влучання.